Іноді навіть ми помічали, коли виносили меню, люди просто сканували ку ар-код, і чи то гігієна, чи то зручність, але користувалися ку ар-код меню більше вже. Якби це було, ну, незручно, можливо б якось і не, не відбувалося ку ар-код меню. А так це зручно, і всі люди навчилися ціну змінити, а зараз це дуже часто відбувається, фото змінити, або не хочеться на, навіть надрукованих меню наклейки, або щось перекреслювати, змінювати. Помилки дуже часто бувають. Тираж вийшло, потім помічаєш, літера щось неправильно якась і так далі, і так далі. Всім привіт! Мене звати Гріша, і я з барів магазинів «Konteyner» міста Києва. Я співзасновник, займаюся в мережі керівництвом, працюю з командою та займаюся відкриттям нових закладів. Нещодавно наша мережа відсвяткувала третю річницю і відкриття десятого закладу. Перший заклад був відкритий на вулиці Золотоустівській в місті Києві на День Незалежності у дві тисячі двадцятому році. Формат закладу – магазин-бар з цікавим пивом. Що саме це? Це заклади, в яких ми зібрали представників цікавих українських крафтових виробників пива і постійно змінюємо асортимент, тобто дозволяємо людям спробувати щось нове, постійно новий асортимент, але здебільшого з фіксованою сіткою стилів. Якщо гость хоче випити ай пі ей, він завжди зайде і побачить в меню ай пі ей. Ми відкрили другий заклад на вулиці Михайлівській, тринадцять, це біля Майдану Незалежності. Після цього відкрилися на вулиці Великій Васильківській, Межигірській на Подолі, дев'ятнадцять. Відкрили наш перший заклад на лівому березі в Комфорттауні. Спробували відкрити і функціонує заклад найменшого формату, а саме двадцять квадратних метрів на вулиці Січових Стрільців. І відкрили сьомий заклад, в якому саме зараз ми знаходимося. Два поверхи і вже з повноцінною кухнею. Тобто гості можуть е, відпочити як в барі, магазині, придбати пиво з собою, або піднятися на другий поверх і повечеряти, або придбати просто закуску до пива і провести час у компанії. Так само ми дуже тісно співпрацюємо з Бургер-фармою, з однією з найстаріших бургерних міста Києва. А саме відкриваємо у форматі партнерства на Подолі і на лівому березі на Княжому Затоні чотирнадцять Бургер-фарм в одному приміщенні два заклади. І нещодавно ми запустили новий формат, заклад під назвою два один, а саме винно-коктейльний бар. А ще ми запустили франшизу барів магазинів «Konteyner». Тож, якщо ви хочете відкрити власний бар-магазин крафтового пива, ви можете звернутися до нас, і ми поділимося досвідом і знаннями.
З Poster ми працюємо з самого першого нашого закладу. Обрали систему через зручність, через рішення Cloud, через те, що дуже легкий і простий запуск, мінімум обладнання і дуже висока підтримка, дуже високий рівень підтримки від команди. Тобто ми змогли зібрати систему обліку дуже швидко, почати працювати, і в будь-яких моментах, які були незрозумілі, ми отримали моментальну підтримку. І на сьогоднішній день у новому закладі навіть, попри всі десять закладів, в яких ми працюємо з Poster, і навіть у новому закладі, так само ми працюємо на Poster. Ще однією з особливостей наших закладів є постійні оновлення в меню. Нам з цим дуже допомагає система Poster. Майже кожен день асортимент крафтових напоїв змінюється. Це є одне, однією з особливостей роботи наших закладів. Система зберігання і контролю спеціально розроблена таким чином, щоб ми могли постійно радувати наших гостей новими і новими стилями і пивоварнями від українських виробників і не тільки. Хотів ще додати про круту функцію модифікаторів, які дозволили нам реалізувати сети для наших гостей. Тобто гость може вибрати три будь-які позиції за фіксовану ціну, а ми можемо дуже швидко їх пробити в системі. Так само з Poster дуже зручно стало міняти позиції в меню. У нас дуже часто буває, що змінюється одна, дві, три або навіть більше позицій за день, за вечір. І дуже важливо швидко змінити цю позицію в меню і в системі обліку, щоб і переучет був правильний, і щоб гості бачили всі нові позиції в меню. З Q R-меню ми почали працювати з самого першого нашого закладу, а саме з часів карантинів і локдаунів. І насправді виявилося, що це дуже зручно, і поступово ми прийшли до того, що ми повністю відмовилися від друкованих меню. Це нам дозволяє швидко і часто змінювати асортимент, додавати або прибирати позиції по тим чи іншим причинам, і додавати фото і більш опис, тобто нашим гостям, клієнтам зручніше вибирати позиції, які б вони хотіли. Приємними додатками були банери, можна постійно змінювати акції, спеціальні пропозиції, інформацію, яку ми хочемо додати. Дуже зручні категорії – бар, кухня, закуски, безалкогольні напої і так далі, і так далі. Тобто, як нам зручно, ми робимо категорії і тим самим допомагаємо нашим гостям орієнтуватися по меню. І дуже зручно міняти фото, дуже зручно прописувати опис саме страв чи напоїв.
Дуже класно працює інтеграція poster і Q R-код меню. Якщо нам потрібно змінити ціну, опис, фото або позиція, умовно кажучи, недоступна, або ми швидко хочемо додати якусь нову позицію, це дуже швидко і легко можна зробити, і ця фіча дуже нам подобається в роботі. Ми почали з друкованими меню, вони були, а потім так вийшло, що ну, потрібно, це була як вимога, що друковані меню ні, і це дуже плавно перейшло. Іноді навіть ми помічали, коли виносили меню, люди просто сканували Q R-код, і чи то гігієна, чи то зручність, але користувалися Q R-код меню більше вже. Ну, якщо чесно, друкувати навіть на мережу десять закладів, навіть по двадцять екземплярів меню, це ну, все, все одно коштує. Якби це було ну, незручно, можливо б якось і не, не відбувалося Q R-код меню. А так це зручно, і всі люди навчилися в один момент користуватися Q R-код меню, тому ніяких проблем з цим саме не було. Ціну змінити, а зараз це дуже часто відбувається, фото змінити, або не хочеться на, навіть на друкованих меню наклейки, або щось перекреслювати, змінювати. Помилки дуже часто бувають. Тираж вийшло, потім помічаєш, літера щось неправильно якась і так далі, і так далі. Команда абсолютно нормально працює з Q R-код меню. Насправді мережа у нас нова і досить нова. І заклади з'являлися поступово, і команда росла поступово. І за рахунок того, що ми з самого першого закладу працюємо з Q R-код меню, це як стандарт уже нашого сервісу, тому будь-яка людина, яка приходить на навчання, їй одразу показують Q R-код меню, і це одразу зручно, навіть економить час. Як тільки ось присів за столик або підійшов до барної стійки, хоче подивитися меню, йому просто показують. Тобто не буває історії, що не вистачило меню, не бувало, не буває історії, що меню немає на місці, або, не дай Бог, воно брудне потрапило, або пошкоджене і так далі, і так далі. Одразу Q R, скан і весь асортимент зразу в телефоні. Фіча крута, і я думаю, що ми якраз в жовтні, листопаді місяці, можливо, навіть в грудні повернемося до цієї історії. При підготовці до наступного сезону хочемо покращувати, давати новий сервіс нашим гостям, нашим клієнтам, і ми хочемо тісніше з ними спілкуватися, тому я думаю, що ми саме до відгуків повернемося. Poster додасть функцію чайових до poster Q R, і ми хочемо її спробувати. Дуже цікава функція.
Тож запрошую всіх на даний момент в Київ до мережі барів магазинів «Konteyner», наразі їх десять, скуштувати крутий крафтовий продукт і познайомитися з цікавою крафтовою революцією, яка зараз відбувається в Україні. Переходьте за посиланням або скануйте ку ар-код меню, ознайомлюйтесь з меню і чекаємо на вас в гості.